Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І тема нашого сьогоднішнього уроку – захопливі події повісті «Чарівний талісман» Всеволода Нестайка. Сьогодні ми з вами познайомимось з цікавими фактами життя письменника, поринемо у чарівний світ казкових творів, виробимо уміння та навички виразно читати, переказувати епізоди, зіставляти, порівнювати, робити висновки, розвивати творчу уяву та логічне мислення. Народився Всеволод Зіновійович 30 січня 1930 року в Бердичеві. У дитинстві захоплювався творчістю Марка Твена, Джека Лондона та Жуля Верна. Всеволод Нестайко закінчив десятилітню загальну середню школу з однією четвіркою в табелі та зі срібною медаллю. Через війну не вчився у 5 та 9 класах. Курс 9 класу він пройшов самостійно за 2 місяці. Через хворобу Всеволода вони з матір'ю не змогли виїхати з окупованої території. На все життя запам'ятав Всеволод Нестайко жахи війни і окупації. Після школи вступив на Слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка та закінчив навчання на філологічному факультеті 1952 року. У 1948 році працював статистом у Київському театрі російської драми. Ще студентом працював у редакції журналу «Дніпро». Потім 5 років був літредактором-коректором в «Барвінку». Пізніше працював у видавництві «Молодь», а з 1956 по 1987 рік завідувачем редакції у видавництві «Веселка». Вів програму на Національному радіо України «Радіобайка» Всеволода Нестайка. Помер 16 серпня 2014 року в Києві, де він жив і працював останні роки. Найпопулярніші твори – трилогія Теодори з Васюківки, Пригоди Робінзона Кукурузо, Незнайомець з 13-ї квартири, Таємниця трьох невідомих, В країні сонячних зайчиків, Незвичайні пригоди в лісовій школі, Пригоди журавлика, Неймовірні детективи, Загадка старого клоуна, Чарівні окуляри та Чарівний талісман. Улюблена тематика творів Всеволода Нестайка – пригоди, дитинство і школа. Одного разу в інтерв'ю газеті «День» письменник розповів, що у дитинстві мріяв стати капітаном далекого плавання або письменником.
А також про своє захоплення пригодницькими творами Марка Твена, Джека Лондона, Жюля Верна та Бориса Житкова. А далі зазначив: коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я й зробив. І пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. Я пишаюся, що не вийшов із дитинства, що зберіг дитячу душу. Це підтримує мене в нашому жорстокому світі і дає сили творити. А зараз пригадаємо, що ж таке повість, та ще й пригодницька. Повість – це великий за обсягом твір, у якому детально розповідається про багато подій із життя дійових осіб. У повісті зображено багато подій життя героїв, спосіб викладу – розповідний. Є детальні описи і розповіді про події та персонажів. Повість може бути соціально-побутовою, історичною, науково-фантастичною або пригодницькою. Пропоную поставити відеоурок на паузу та записати теоретичні поняття у зошит. Пригодницька повість – це твір, у якому зображені непередбачувані, несподівані події, що трапляються з героями. Пригодницький твір має складний, заплутаний сюжет, і з героями трапляються цікаві, часом неймовірні пригоди. Вони опиняються у складних життєвих ситуаціях, з яких, звичайно ж, виходять переможцями. А зараз пропоную вам відкласти ручки та трішки відпочити. Виконаймо гімнастику для очей.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір.
Головними героями книги є троє хлопців, що проживали у мальовничому селі Гарбузяни, що розкинулись на березі річки Голубянка. Одного з них звали Сашко, на прізвисько Марусик. Його він отримав тому, що в дитинстві мати кутала його в хустинку, а батько жартома казав, що він схожий на дівчинку Марусю. Так і причепилось до нього прізвисько Марусик. Другого хлопчика теж звали Сашко, а прізвисько він мав Циган, бо був смаглявий й чорнявий. На диво і третього хлопчика теж звали Сашко. Друзі дали йому прізвисько. У пригоді, що сталася влітку з цими друзями, брав участь ще пес Сашка Цигана Бровко. Саме він одного чудового ранку збудив своїм гавкотом господаря. Циган прокинувся і, зрозумівши, що далі сну не буде, вирішив відправитися з друзями по гриби. Спершу розбудив Марусика, а потім і журавля. Друзі вирушили в ліс і взяли з собою Бровка. По дорозі журавель розповідав товаришам про свій сон, у якому вони разом каталися на москвичі. На березі лісового озера, про яке подейкували, що в ньому живе нечиста сила, побачили незнайомця. Хлопці здивувалися, коли Бровко, який завжди вороже ставився до незнайомих людей, чомусь став до цього чоловіка лащитися. Цей чоловік назвався чарівником і дав хлопцям чарівний талісман – жаб'ячу лапку, запевняючи, що вона виконає одне будь-яке їхнє бажання. Лапку взяв Сашко Циган. Та друзі не повірили незнайомцю і пішли собі далі в ліс по гриби. Але безтурботний настрій у них пропав. У думки заповзлась якась неясна тривога. Вирішили повернутися до озера і підглянути за незнайомцем. Але його там вже не було. Здивовані пригодою, хлопці пішли додому. Надвечір того самого дня збентежений Сашко Циган прийшов до журавля і розповів, що заради розваги загадав жаб'ячій лапці своє бажання – мати машину «Москвич». Та трохи згодом прийшов поштар і приніс газету, у якій були надруковані результати лотереї. А тепер перевіримо, чи були ви уважні, і спробуємо розташувати ілюстрації до повісті у правильному порядку. Впевнена, що ви без проблем впорались із цим завданням.
Циган вирішив перевірити лотерейний білет, який не так давно дали їм на здачу у крамниці, і зрадів. Він виграв машину «Запорожець». Друзі розповіли про цю несподівану новину Марусику, і той теж був радісно здивований. Тут повернулись з роботи батьки. Коли хлопці розповіли їм про виграш, вони теж спочатку не повірили, що таке могло статися. Скоро про подію знало все село. Накрили столи і почали святкувати. Вранці батько Марусика Семен Семенович збудив сина і почав допитуватися, хто з хлопців скільки грошей дав, коли вони купували цукерки, а на здачу отримали той самий лотерейний білет. Виявилося, що Марусик дав тоді 2 карбованці, циган карбованець з копійками, а журавель усього 40 копійок. Марусик не второпав, до чого це його батько розпитував, і знову заснув. Того ж дня ввечері Семен Семенович прийшов до Павла Максимовича, батька Сашка Цигана, з наміром забрати білет і вранці одвести його в банк. Але Павло Максимович на цю пропозицію не погодився. Відповів, що й сам може це зробити. Чоловіки почали сваритися. Семен Семенович згадав і про внесок сина, 2 карбованці, і про багато чого іншого. Але хлопці чули усю цю сварку, і їм було дуже ніяково за своїх батьків. Похнюпившись, вони розійшлись по домівках. Вдома спробували дорікнути батькам, але Семен Семенович нагримав на Марусика, а Сашко Циган взагалі посварився зі своїм татом. Уранці Сашко Циган прокинувся в поганому настрої і вирішив провчити батьків. Нічого кращого не придумав, як втекти з дому. А Марусик підтримав цю ідею. Перевірте себе, знову розташувавши ілюстрації в правильному порядку. Гадаю, і цього разу ви з легкістю виконали це завдання. Хлопці вирішили сховатися в курені, що його колись знайшли в гущавині лісу, коли ходили по гриби. Розповіли про це журавлю, а той пообіцяв приносити друзям у схованку харчі. Настав вечір. Журавель пішов додому, а Марусик і Сашко Циган лишились ночувати в курені. Довго не могли заснути, бо було лячно. Аж раптом циган побачив, що до куреня зазирає той самий незнайомець, що дав їм жаб'ячу лапку. Хлопець трохи злякався і подумки навіть відмовився від свого бажання мати москвича.
Прокинувшись вранці, він вже не знав, чи насправді приходив до них незнайомець, чи це лише йому тільки наснилось. Циган передав талісман Марусику. Прийшов журавель і сказав, що батьки збираються звернутися в міліцію із заявою про зникнення хлопців. Друзі зрозуміли, що треба повертатися додому. Батьки, побачивши синів, дуже зраділи і зовсім їх не сварили. Ввечері листоноша приніс звістку. В учорашній газеті допущена помилка. Коли друкували лотерейну таблицю, переплутали цифри того самого білета, який нібито виграв запорожця. Листоноша дуже здивувався, що і дорослі, і діти, почувши цю новину, навіть не засмутились, а навпаки, почали весело реготати. Батьки хлопців вже помирились і гучно, з піснями відсвяткували цю подію. Пройшло декілька днів. Про жаб'ячу лапку навіть ніхто не згадував. Але одного ранку в село заїхала машина з кіногрупою. Вони шукали мальовничу місцевість для зйомок свого фільму і хлопчика на роль головного героя в ньому. Побачили Марусика, що стояв з журавлем біля тину, і сказали, що в нього той самий типаж, який треба, і запропонували йому взяти участь у зйомках. Сказали це і поїхали. Марусик отетерів, бо саме сьогодні він загадав жаб'ячій лапці своє бажання стати кіноартистом. А зараз знову пропоную вам перевірити свою увагу. Коли до ошелешених хлопців підійшов Сашко Циган, журавель розповів йому про те, що сталося. Циган помовчав, а потім запитав, чому хлопці нічого не сказали знімальній групі про місцеву знаменитість Гришу Пасічного. Адже саме він мав артистичний талант, як то кажуть, від Бога, і був завжди активним учасником художньої самодіяльності на всіх сільських святах. Марусик несподівано розсердився і сказав, що циган просто йому заздрить. Хлопці посварились і розійшлись у різні боки, а журавель не знав, за ким з них бігти і як їх помирити. Пройшло декілька днів. Марусик і циган уникали один одного і потай мучились від цього. Одного ранку Марусик наважився підійти до Гриші Пасічного і розповів йому про кіногрупу. Побачивши, як загорілися очі у Гриші, пообіцяв, що коли кіношники знову приїдуть, він обов'язково розповість їм про нього. Після розмови з Гришею Марусик відчув полегшення, ніби щось тяжке впало з його душі.
Зустрівши журавля, він віддав йому жаб'ячу лапку. Той не хотів брати, але Марусик умовив. Що ж, а чим саме завершилась повість, яке бажання загадав журавель і чи помирилися друзі, ви дізнаєтесь в книзі Всеволода Нестайка, яку прочитаєте вдома самостійно. А тепер пропоную вам взяти участь у конкурсі «Найуважніший читач» і дати відповідь на 6 запитань. Отже, перше питання. Село, у якому відбуваються події твору Всеволода Нестайка «Чарівний талісман», має назву Капустяни, Картопляни, Гарбузяни або Цибуляни. Друге питання. Яке прізвисько було в одного з героїв твору? Андрусик, Марусик, Дімусик, Ванюсик. Третє питання. Як звали третього з друзів? Ванько, Сашко, Василько або Андрійко? Четверте питання. Що дав незнайомець хлопцям, назвавши цю річ чарівним талісманом? Сухий хвіст ящерки, жовте вовче ікло, суху жаб'ячу лапку, засушеного величезного павука. П'яте питання. Як вирішилася ситуація з виграшем у лотерею? Лотерейний квиток оформив на себе батько Сашка Цигана. Лотерейний квиток оформив на себе батько Сашка Марусика. Батьки не могли поділити між собою машину. Хлопці нічого не виграли, бо в газеті була помилка. Шосте питання. Куди втекли хлопці, не розуміючи сварки батьків? У лісовий курінь, до озера, до міста, до бабусі в сусіднє село. Перевіримо себе. Чудово! Впевнена, ви все виконали правильно. А зараз спробуємо дати відповіді на такі питання. Яка тема твору? Яка ідея твору? Та який жанр твору?
Отже, тема – зображення пригод трьох кращих друзів, які потрапляли у цікаві й захоплюючі ситуації і довели, що вони справжні друзі. Ідея – возвеличення дружби, порядності, чесності перед самим собою. Чарівний талісман – це твір, в якому події розгортаються з елементами таємничості й загадковості. З героями трапляється щось несподіване, містичне, інколи й комічне. Отже, твір «Чарівний талісман» – пригодницька повість. Мої маленькі читачі – це рідні улюблені діти. Їхню любов я відчуваю щодня, отримуючи величезну кількість листів не лише від окремих читачів, а й від цілих класів. Тому мене дуже непокоїть, коли дітлахи віддають перевагу комп'ютерним іграм, телебаченню, а не книжці. Із великої кількості книжок, написаних вітчизняними і зарубіжними письменниками, я сам дізнавався про різні країни, відкривав для себе дещо нове, пізнавав добро і зло, поринав у фантастичні мрії. І тому мені дуже хочеться, щоб юні читачі також зачитувались творами Марка Твена, Жуля Верна, Майн Ріда і багатьох інших авторів. Читайте, читайте і ще раз читайте. Звертається до нас Всеволод Нестайко. Отож, на домашнє завдання прочитайте, будь ласка, повість «Чарівний талісман» та намалюйте ілюстрацію до улюбленого моменту в творі. Дякую за увагу!